Зацвіла нарешті чайна троянда. Дуже-дуже полюбляю її, роблю ось такі заготовочки. Це сушоні пелюсточки, також роблю лікерчик, варю ще варення. Пелюсточки не тільки ароматні, дуже гарні, але вони мають лікувальні властивості. Можливо, хтось ще не знав, дуже гарно лічать кон'юнктивіти, заварені такі пелюсточки, трояндочки свіжої, сушеної, а також дуже смачне варення. Мабуть, всі колись спробували, особливо у наших бабусь таке лежало. Робила я і таку водичку розову, ну дуже класна. На днях, мабуть, зварю варенячко. Також чудове, воно до зими у нас не доживає до зими, все ще до зими. Ось спочатку трошки пройшов дощик зранку. Ось такі гарні пелюсточки, чайна трояндочка. Раджу і вам позбирати пелюсточки, засушити, зробити вареничко. Хтось лікерчик може полюбляє, і просто засушити і для краси, і для здоров'я.